Всім привіт! Виготовили нову партію скотчу. Е, Зараз ми покажемо, як виглядають справжні двісті метрів намота. Тому що зараз така тенденція, Льоша, розпочати, буде зараз наша розпаківка. Тому що пішла така тенденція, що в інтернеті, ну, не купиш реально двісті метрів, все реально тільки обман. Це дуже таки сложно, і зараз ми вам покажемо, як е, замовити скотч без обмана. Ну, наприклад, оце двісті реальних метрів. Давай віса. Ми е, замовили ще один рол в інтернеті. Це для того, щоб ви могли зрівняти різницю. Зараз ми і на ваги кинемо, і з лінійкою. Так, запускай. Так, є, да? Так, ось наші двісті метрів. Вага триста шістдесят грамів. Давай тот рол, який ми купили в інтернеті по типу двісті метрів. двісті дев'яносто. І вказують, ну це практично все в інтернеті, вказують, що це, ну, реально двісті. Ну ось різниця. Давай лінійку зрівняємо. Беремо наш скотч. Наш скотч практично тринадцять сантиметрів. І беремо скотч, який ми купили в інтернеті. дванадцять. Щоб ви розуміли, ось отут сто шістдесят метрів. Для того, щоб заказати скотч без обмана, просто говоріть, наприклад, якщо це двісті метрів, то його вага завжди буде, ну, триста п'ятдесят п'ять грамів, це мінімум, а так в середньому должна бути триста шістдесят грамів. Тоді ви не будете не переплачувати гроші і будете купляти дійсно чесний намот. Всім гарного дня!